Давайте на секундочку уявимо, яким буде наше довгоочікуване майбутнє. Зазирнемо за декілька десятків років і подумаємо, що ми будемо їсти, чи буде там якийсь цифровий борщ, який океан або ліс буде за стіною на східному кордоні України, і чи буде там роль agile коучів, або організаційних коучів, або скрам-майстрів, або проектних менеджерів? Як ви думаєте? І поки ви візуалізуєте, я хочу запросити вас на свою доповідь Agile Coach версія номер 2, підсилена штучним інтелектом. Запрошую вас разом поміркувати про ризики та поділюсь з вами своїм досвідом як співзасновниця дата-стартапу, що саме потрібно знати, які є шорткати для того, щоб не лише опанувати штучний інтелект, але й зробити це з максимальною ефективністю та мінімальною витратою часу. І з нетерпінням чекаю вас на доповіді.